У режимі онлайн перевірити ризиковість контрагентів платників П Д В тепер можна в електронному кабінеті. Цей сервіс діє з сімнадцятого березня і, пояснюють податківці, допоможе мінімізувати можливі негативні наслідки від співпраці із ненадійними партнерами. Щоправда, для доступу до цієї податкової інформації необхідна попередня згода такого контрагента.
Така згода надається у розділі «Згода» меню налаштування приватної частини електронного кабінету та передбачає надання контролюючим органом відомостей про такого платника в обсягах, визначених платником податку. Оновлена послуга електронного кабінету дозволяє перевірити ризиковість свого контрагента шляхом перевірки його наявності в переліку ризикових платників.
Через засоби є-кабінету платник може дізнатися дату включення або виключення контрагента з такого переліку, а також критерії його ризиковості та низку інших відомостей про нього.
Це податкова адреса, дані про місця обліку, дані про посадових осіб, інформація щодо е, об'єктів оподаткування, е, наявність е, відокремлених підрозділів, видів економічної діяльності, сума сплати, сплачених податків та зборів до бюджету, наявність ліцензій, наявність експортних чи імпортних операцій, зупинення реєстрації податкових накладних чи розрахунків коригування в єдиному реєстрі податкових накладних, несвоєчасна реєстрація податкових накладних, залишкова вартість основних засобів та нематеріальних активів та інше.
Зазначену інформацію платник податку може отримати в є-кабінеті в електронній формі, а також за необхідності у формі є-документа з печаткою органу контролю. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.